Dubrovnik – це місто південної Хорватії на узбережжі Адріатичного моря. Він славиться своїм чудовим старим містом, оточеного масивними кам'яними стінами XVI століття. З 1358 до 1918 року місто носило назву Рагузи. На гостей міста чекають історичні споруди, що чудово збереглися, такі як церква Святого Власія в стилі бароко, палац Понца в стилі Ренесанс і готичний палац ректора, де зараз знаходиться історичний музей. В готичній будівлі княжого палацу знаходиться музей історії культури з виставками творів мистецтв, зброї та фотографії. Історія Дубровника Рагуз. У VII столітті на невеликому острівці біля узбережжя на скелі було засноване поселення Рагуза, яке згадується між 667 і 670 роками космографії. До цього поселенці жили на кам'янистій височині, що носить нині назву Каштіо, а пізніше облаштувались навколо і нижче початкового поселення. З літописів відомо, що серед едаврських біженців був епископ Іоанн. На його вимогу із потреб його церкви на новому місці було споруджено собор Святого Петра. Вже в 910 році в місті було засновано католицьку єпархію, яка отримала в 1120 році статус архієпархії. Основним доступом до острова з берега був міст, що вів до фортеці, зведеної 972 року. На місці західного входу до фортеці нині розташована брама Біла. З 7 по 10 століття Рагуза перебувала під владою Візантії, зберігаючи певну самостійність у громадському та політичному житті. У IX столітті місто зуміло протистояти тривалій облозі сарацин, і на згадку про це було споруджено монумент Орландо, символ перемоги. На нинішнє місце монумент було перенесено у 15 столітті. У 1000 році Рагуза склала присягу на вірність Венеції в особі дожа П'єтро Орсеоло. У 1081-1085 роках громадяни були васалами герцога Роберта Гвіскара. У XII столітті протока, що відокремлювала острів від берега, була засипана, і на її місці простяглася центральна вулиця міста Страдун.
Довгий кам'яний мур, що оточував місто, неодноразово перебудовувався XI-XVII століття. Протягом наступних століть місто розвивало морську та сухопутну торгівлю по всьому Балканському півострові, аж до берегів Чорного моря та Константинополя. Особливе значення мали торгівельні зв'язки із сусідніми слов'янськими князівствами – Сербією, Боснією, Болгарією, у яких купці Рагузи мали право вільної торгівлі та деякі монополії на видобуток корисних копалин, передусім солі та дорогоцінних металів. Починаючи з XII століття, містом керував виборний князь. У цей же період відбулося складання міської комуни та органів комунального управління, Великої та Малої ради, князя Пріора. З ослабленням Візантії та посиленням у регіоні Венеції та нормандців Південної Італії самостійність Рагузи швидко зміцнювалась. Період венеційського панування 1205-1358 років. В 1205 році Рагуза знову була окупована Венецією, яка контролювала містом протягом 150 років. Князь Рагузи і навіть члени Великої Ради тепер призначалися і підпорядковувалися Венеційській республіці. Єпископ Рагузи також проходив затвердження у Венеції. Проте на той час місто вже сформувалося як аристократична республіка. У період венеційського панування Рагуза стала важливим постачальником шкіри, воску, срібла та інших металів для Венеції, де товари з Рагузи були звільнені від мит. Більше того, місто отримало захист від Венеції. В обмін Венеція використовувала його як морську базу в південній Адріатиці. Одночасно посилювались економічні позиції місцевих купців на Балканах. Поселення мешканців Рагузи виникали у всіх великих містах Балканського півострова, причому ці колонії користувалися правами внутрішнього самоврядування. Глава держави, князь, вибирався на один місяць і не міг бути знову обраний наступні 2 роки. Обирався князь сенатом, вважався першим серед рівних, але не мав абсолютної влади. Мале віче складалося з 11 членів і було виконавчою владою сенату та Великого віче. Усі чоловіки патриціанських сімей після досягнення 18-річного віку ставали довічними членами Великого віче. Велике віче щороку обирало членів Малого віче та сенату, виносило рішення щодо оподаткування, змін до конституції тощо. Територія Рагузи поступово збільшувалась. В середині 13 століття до міста було приєднано острів Ластово, а в 1333 році у Сербії був придбаний Плешецький півострів. В 1345 році був приєднаний острів Млет. У січні 1348 року у Рагузи стався спалах чуми. Період Рагузинської республіки 1358-1808 років. До середини XIV століття у Рагузі було сформовано аристократична республіка. Саме в ці роки відбулася зміна найменування. Рагузинська комуна стала Рагузинською республікою. За часів республіки місто досягло піку своєї слави. У ці роки сформувалося архітектурне обличчя міста, відбувався бурхливий розвиток слав'янських наук і мистецтва, за що Рагузу часто називали слав'янськими Афінами. Незважаючи на формальне підпорядкування різним державам, Рагузинська республіка аж до свого скасування у 1808 році була фактично незалежною державою, яка відігравала важливу роль у міжнародній торгівлі на Адріатиці та на Балканському півострові. Девіз республіки – «Свобода чи смерть». У 1358 році, після поразки Венеції від угорського короля Лайоша І Великого, Рагуза визнала сюзеренітет Угорщини. Венеція не залишила спроб повернути Рагузу під свій контроль, але навіть після венеційського завоювання Далмації в 1411 році Рагузинська республіка залишалася незалежною. Визволення з-під влади Венеції сприяло бурхливому зростанню морської торгівлі, а також підвищенню значення міста як ремісничого центру. За рівнем розвитку ремесла Рагузи це єдине з далматинських міст, хто не поступився італійським комунам. В 1458 році республіка визнала себе васалом Османської імперії і зобов'язалася сплатити щорічну данину у розмірі 12,5 тисяч дукатів. Найвищий розквіт республіки припав на 15-16 століття, коли вона вміло балансувала між суперниками Венецією та Османською імперією, зберігаючи фактичну незалежність і ведучи вигідну торгівлю в Середземномор'ї. Рагуза стала основним торговим каналом імперії Османів на Адріатиці. Торговий флот Рагузи у період між 1580 і 1600 роками налічував понад 200 вітрильників. Рагуза стала поряд із Генуєю головним суперником Венеції на Середземному морі та Адріатиці. Одночасно вона була і видним культурним центром. Тут було безліч поетів, письменників, художників, вчених. Серед інших варто назвати відомого драматурга Марина Држича та поетів Івана Гундуліча та Івана Буніча Вучича. 6 квітня 1667 року в Рагузі стався руйнівний землетрус, який забрав життя більше ніж 5 тисяч жителів, включаючи главу республіки. Більшість міських будівель, збудованих у ренесансному та готичних стилях, палаци, монастирі та церкви, було зруйновано.
Недоторканим стихією залишалися лише потужні стіни міста, а також палаццо Спонца та фасад палацу ректора. Поступово місто було відновлено. Використовували багато оригінальних креслень, проте створювалися і абсолютно нові будівлі, як правило, у більш стриманому стилі бароко. У роки відновлення був здебільшого сформований сучасний вигляд Рагузи. З кінця XVI століття почався неухильний занепад республіки, спричинений переміщенням торгових шляхів в Атлантичний океан і зростанням конкуренції з боку французьких, голландських, англійських та грецьких купців. Одночасно різко загострилися стосунки з Венецією, яка відновила спроби захоплення Рагузи. В результаті орієнтація Рагузи на імперію османів ще більше посилилася, і країна стала найвірнішим союзником турків в Європі. У XVIII столітті економіка Рагузинської республіки опинилася у важкій кризі. Майже повністю припинилася підприємницька та торгівельна діяльність на Балканах. Деяке значення зберегло лише перевезення іноземних вантажів Адріатикою. Політичний устрій залишався незмінним до падіння республіки. Починаючи з 13 століття, місто жодного разу не було взято штурмом, незважаючи на чисельні облоги. Лише 1806 року у місто увійшли французькі війська, а ще через 2 роки республіку було скасовано. Період Французької імперії 1808-13 років. Відтепер місто стало адміністративним центром Рагузино-Которської провінції, очолюваної маршалом Огюстом Мармоном, який отримав титул герцога Рагузького. У період французького панування було ліквідовано олігархічну політичну структуру Рагуз, введено рівність громадян перед законом та Кодекс Наполеона, дозволено використання хорватської мови в офіційному листуванні. Однак економіка міста продовжувала занепадати. Більше того, французькі контрибуції і податки сильно підірвали добробут громадян. У результаті, коли до міста 813 року увійшли австрійські війська, вони були тепло зустрінуті мешканцями Рагуз. Період австрійського панування 1814-1918 років. Після падіння Першої імперії 1814 року місто, згідно з заключним актом Віденського конгресу, увійшло до складу Австрійської імперії. Реформи Наполеона були скасовані. Офіційною мовою стала знову італійська. Встановлення австрійської влади сприяло пожвавленню економіки міста. Під час революції 1848-49 років слав'яно-італійські взаємини у Далмації загострилися. Рагузинський муніципалітет підтримав рішення Хорватського собору про приєднання Далмації до Хорватії. Новий підйом національного руху в Рагузі припав на період обережних реформ Австрійської імперії 1860-61 років.
У місті пройшли маніфестації на підтримку об'єднання Далмації та Хорватії у єдине автономне королівство із власним парламентом. Наприкінці 19 століття національний рух дещо послабшав. На перший план вийшли економічні проблеми. Період Югославії 1918-1991 років. 1918 року, після закінчення Першої світової війни, стався розпад Австро-Угорщини. Рагуза разом з рештою Далмації увійшла до складу держави словенців, хорватів і сербів, а з 6 січня 1929 року до Королівства Югославія. В 1918 році відбулася зміна назви міста. Колишня Рагуза стала офіційно іменуватися Дубровником. 10 квітня 1941 року Дубровник став однією з перших складових частин знову проголошеної незалежної хорватської держави. Але вже 18 травня цього ж року, згідно з Римськими угодами, був анексований Італією. Після падіння режиму Муссоліні в 1943 році Римські угоди були деанонсовані, і місто знову повернулося до складу Хорватії, тепер окупований німецькими військами. У жовтні 1944 року місто перейшло до рук югославських партизанів. У 1945 році Дубровник став частиною соціалістичної Югославії. Період незалежної Хорватії. Проголошення Хорватією 25 червня 1991 року незалежності і наступна за цим війна привели до однієї з найдраматичніших сторінок в історії Дубровника. 1 жовтня 1991 року частини Югославської народної армії оточили місто і почали його бомбардування, яке тривало до травня 1992 року, незважаючи на те, що історичний центр Дубровника ще 1970 року був демілітаризований. 14 квітня 1995 року Дубровник обстріляли боснійські серби. Після закінчення війни хорватська влада спільно з ЮНЕСКО розпочала проект відновлення Дубровника. До 1998 року 80% історичних будівель було відреставровано. Цілком масштабні роботи були завершені в 2005 році.